Наскільки я розумію, тут є три аспекти. Перший аспект полягає в тому, що вони критично не хочуть приймати законопроєкт про заборону Московської церкви. А давайте будемо чесними, і передбачалося, на жаль, що цих 3-3,5 тижні орієнтовно, які до наступного засідання, що вони мали бути вільними від сесійних засідань, незалежно від того, чи блокували трибуну, чи не блокували. Це зараз просто корчить хорошу міну при поганій грі. Другий важливий момент полягає в тому, що я думаю, що частина депутатів, особливо від владної монобільшості, хотіли їхати собі на канікули і дуже-дуже пильнують те, щоб собі відпочити і не перенапрягатися. Тому маю звернення до усіх небайдужих. Послідкуйте, особливо хто раптом є на якихось курортах. Я думаю, ви там зустрінете і «Слуг народу», і інших нардепів. Третій момент полягає в тому, що, ну, принаймні те, що говорили в кулуарах, що настільки невизначена ситуація з кадровими призначеннями і звільненнями в уряді, що якраз вони втішилися, що трибуна заблокована, і наступних кілька тижнів можна спихати на опозицію та на інших людей, які блокували трибуну, що от вони такі погані блокують, не дають працювати. А насправді вони щасливі були, що так сталося і не треба зараз нагально вирішувати ці питання. Ну і насправді я думаю, що тут вони ще грають ось таку от роль, що от опозиція блокує, вимагає прийняття закону про заборону Московської церкви, інші важливі законопроєкти не розглядаються, а цей не такий вже й нагальний. І насправді вони хочуть перевести стрілки і змінити акценти. А якщо ми говоримо про національну безпеку, то це один із найпершіших законопроєктів, які ми вже мали прийняти як мінімум 2 роки тому. І тут я нагадаю статистику Служби безпеки України, що у нас є близько 150 справ проти кримінальних справ проти московських попів, московських так званих владик за їхню зрадницьку діяльність і підтримку Московської Федерації. Більше 40 уже засуджених, по інших ще ведеться робота і там безпосередньо йде вже розгляд справ. Але буквально щотижня з'являються нові і нові факти, як якісь попи здавали інформацію, працювали агентами ФСБ, роздавали зброю в своїх храмах, розповсюджували московську пропаганду і так далі, і так далі. Це все є офіційні дані, тому насправді ми маємо це все дуже і дуже швидко зупиняти. І, чесно кажучи, якби «Слуги народу» не випендрювалися, ми могли це все прийняти ще на тому ж самому засіданні, голоси в залі були, згода депутатів була, політична воля, і можна було спокійно працювати далі.